Процес реформування міліції набирає обертів. Зміни торкнуться і Державної служби охорони, якою вона стане та що чекає на її клієнтів найближчим часом, дізнавалися наші кореспонденти. Крадіжки й пограбування посідають перші місця в рейтингу майнових злочинів. Віч на віч із крадієм нещодавно довелося опинитися й Оксані Дячук. Жінка працює продавчиною у невеличкому магазині на Київщині.
Буквально на днях був інцидент, я знаходилась на робочому місці, зайшов молодий чоловік, трохи такий неадекватний. От, замовив товар, паличку колбаски, батончик, пляшечку горілочки. Поки це я все йому в пакетик складувала, він, значить, вирішив поцупити касу.
Схопивши гроші, злочинець кинувся геть, але втекти не встиг. Жінка не розгубилася і натиснула кнопку тривожної сигналізації. Вже за кілька хвилин до магазину прибула група швидкого реагування Державної служби охорони. Бійці кинулися на зловмисника і професійно скрутили його. Молодика в кайданках посадили в автомобіль і доправили до найближчого райвідділу міліції.
Виникають різні ситуації, тому ми, ми повинні на роботі чувствувати себе в безпеці. Користуємося послугами Державної служби охорони вже два роки з самого відкриття магазину, і ми спокійні.
Знешкоджувати зловмисників Державній службі охорони доводиться часто, особливо останні півроку. Важка економічна ситуація спричинила сплеск злочинності. Різко збільшилася кількість пограбувань, розбійних нападів, викрадень автомобілів і крадіжок. Найбільше потерпають великі міста та центральні регіони України.
Щодня приблизно двадцять-двадцять п'ять осіб затримуються за вчинення різних злочинів. Це не тільки крадіжки, тобто проникнення об'єкти, які охороняються, а й за хуліганство, наркотики, зброя. Щодня Д С О реагують приблизно на сто-сто двадцять повідомлень по лінії сто два. І найголовніше те, що наші підрозділи також і несуть профілактичну функцію, показують присутність міліції на вулицях.
Утім, головним завданням Д С О є надання якісних послуг з безпеки. Завдяки професіоналізму та досвіду відомство стало найбільшою охоронною структурою в Україні.
Сьогодні Державна служба охороняється близько ста п'ятдесяти тисяч квартир громадян, а також близько ста двадцяти тисяч різних об'єктів. Також забезпечується охорона фізичних осіб і виконання охорона особливо важливих державних об'єктів, музейних закладів і заповідників.
Залишатися лідерами галузі планують і після реформування. Для цього збираються поліпшувати матеріально-технічну базу та переглянути цінову політику. Загалом процес реформування триватиме протягом трьох років.
Відповідно до концепції, яка затверджена відповідним розпорядженням уряду, в довгостроковій перспективі планується Виведення Державної служби охорони зі складу М В С та створення бюджетної, державної бюджетної установи. Тому, звичайно, ми сьогодні працюємо над тим, щоб вдосконалити нашу роботу в плані оптимізації витрат та підвищення конкурентоздатності наших підрозділів на ринку охоронних послуг.
У департаменті нас запевнили, що про ліквідацію Державної служби охорони не йдеться. Реформи тут розглядають як додаткову можливість для розвитку. За словами очільника відомства, Д С О і надалі буде запорукою безпеки для всіх нинішніх та майбутніх клієнтів.
Є законопроект про поліцію, внесений до Верховної Ради. Також готується такий аналогічний проект в Міністерстві внутрішніх справ, в якому теж присутня міліція охорони. Ми працюємо над тим, щоб виконувати головну функцію – це охорона громадського порядку і безпеки громадян, а також схоронність їхнього майна.